Всім привіт! Сьогодні відео про те, як перевірити автомобільний генератор. Ось таким простим способом, за допомогою такого вольтметра в прикурювач. Зараз на вулиці мороз, мінус три градуси. Спочатку також перевіримо акумулятор. В ідеалі він повинен показувати дванадцять і дев'ять. Це в ідеалі. Ну, дванадцять і вісім, дванадцять і сім, дванадцять і п'ять, це вже він трошки буде підсівший. Якщо ж буде показувати одинадцять, вам терміново потрібно на зарядку поставити акумулятор. Я в себе ставлю дванадцять і чотири, дванадцять і три, обов'язково ставлю на зарядку. Так, вставляємо ключ в замок запалення, вмикаємо перше положення. дванадцять дев'ять, бачили? дванадцять вісім. Акумулятор ідеальний. Так, тепер заводимо автомобіль. Так, дивимося, що у нас показує генератор. чотирнадцять і вісім напруга. Деякі путають. Ось він повинен показувати ток. Ні, він показує напругу. Ось температура на вулиці. чотирнадцять і сім напруга, яку видає генератор. Так, вмикаємо фари. Дивимося, наскільки буде просадочка. чотирнадцять і сім, просадки немає. Протитуманки вмикаю, чотирнадцять і сім, просадки немає. Обігрів заднього скла. Так. Ну що, вентилятор пічки вмикаю на повну потужність чотирнадцять і чотири.
Як видно, генератор наш справний. Справний генератор — це коли він показує чотирнадцять чотири, ну чотирнадцять сім, зараз чотирнадцять три, не менше тринадцяти дев'яти. Якщо менше тринадцяти дев'яти, тринадцять вольт, це вже потрібно, скоріш за все, генератор під заміну. Ну ось і все. Може, кому було відео корисне. Ставте вподобаєчки. До нових зустрічей. Пока-пока.